Зайчики, два куми. Одного звали Теодор, а другого Гріша. Та й поїхали вони в Іспанію, взяли путівку на екскурсію. Гуляють, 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 думають, куди це піти в Іспанії. Тут дивляться корида, всі йдуть на кориду. Ну, думають, і ми собі підемо на кориду. Сіли за трибуну, дивляться, чекають, коли це все почнеться. Тут раз люди почали скандувати. Теоредор, Теоредор, Теоредор. Вибіг бик такий здоровенний, прямо на центр арени. Цей каже: куми, то певно вас кличуть? Ну, ну то ви ж Теодор. Каже, та йдіть, йдіть на сцену, сто процентів це вас кличуть. Ну що, кум цей Теодор вийшов до бика, бик давай за ним ганятися, коротше. І тут раз бик бігав, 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 підскознувся, впав, зламав ногу. Ну все, вже рахується, як переміг бика. Теодора кума на руки, переможець, переможець, несуть його, сідає на трибуну. Ну, куме, ви такий відважний, я з вас в шоці. Якби я там був на вашому місці, я би всрався. Фу, кум, а ви думаєте, на чому бик підсковзнувся?